Всім привіт. Будемо косити гарден. Там, звісно, косити не буду, нехай трава росте, трохи повідкошую тільки цим трімером і все. Хочу навострити цей, взяв ключ на 14 йде до цього. Щоб така косарочка. Кому цікаво, бомбезна, блін. За стільки років ще її маю. Все, відкрутили. Без ключа дуже тяжко відкрутити. І зараз наостримо, підправимо. Легонько і все. От і все. Легонько підправив. Остре, остре. Бомба. Все, поміняв. А ну, я її ще не заводив, але вона заводиться дуже легко. Ну, нажав. Тримаю цей. І тут двоєчка, нехай буде двоєчка. Ну, і ще раз. Цик. Що є? Цик. Шикардос.